Вітаю на часі. Програма «Наголос». Верховна Рада не затвердила звіт про виконання державного бюджету в дві тисячі чотирнадцятому році. А проект постанови про основні напрями бюджетної політики на дві тисячі шістнадцятий рік було направлено на повторне перше читання. Звіт про виконання минулорічного держбюджету представляла у парламенті міністр фінансів Наталія Яресько. За словами міністра, надходження до бюджету зросли на п'ять відсотків, а от В В П упало на сім відсотків і ціни зросли на чверть. Окрім того, на думку Яресько, падіння економіки України за підсумками поточного року складе близько дев'яти відсотків, а зростання очікується лише в дві тисячі шістнадцятому році. Про реалії поточної та майбутньої економічної ситуації в країні поговоримо із гостем нашої програми, президентом Українського аналітичного центру Олександром Охріменком. Добрий вечір, пане Олександре.
Добре.
Власне, почули звіт пані Яресько. Що ви можете сказати з приводу цього? Ось такі були наведені показники. Чи справді вони відповідають дійсності, яка зараз склалася в Україні?
Ні, ну це формальні ознаки, в принципі, на сайті Міністерства фінансів давно ця інформація є. Ну, розумієте, сам по собі звіт, він якби, ну, це традиція. Ну, навіть якщо ну, і не затвердили, трагедії нема, рік закінчився. Хоча, да, як правило, вважається, ну, якщо оцінювати роботу Міністерства фінансів, треба їм поставити двійку. Тому що не затвердив звіт, це те саме, що, ну, якби учень не здав екзамен. От, от, щоб було, було зрозуміло, що це означає, не затвердили звіт. От така ситуація. Ні, ну дійсно, я думаю, українці самі бачать, що на сьогоднішній момент, ну, В В П, якщо щось таке далеке, а заробітну плату вони свою дуже чітко <laughs> рахують і бачать, що дійсно зростання цін дуже добре відчувають.
Ну і зростання цін вони також добре відчули.
Ні, ну дійсно, реальна заробітна плата навіть офіційно упала на сімнадцять відсотків, ну, хоча, я думаю, хтось скаже, якісь сімнадцять в два рази, ну, звичайно, кожен рахує по-своєму, скільки він втрачає, але дійсно ціни суттєво виросли, причому, ну, зрозуміло, що імпорт товари, ну, в середньому двадцять чотири цілих сім десятих, ну, чверть.
На чверть виросло, так, як це?
Ну, знов таки, хтось скаже, ну, от там, а от у мене подорожчало. Зрозуміло, що якщо ми говоримо імпортні товари, вони подорожчали, деякі подорожчали три рази, ну, дійсно. Правда, деякі два рази. От теж така <laughs> цікава ситуація, хто як. Ну, дуже, ну, хто як завозили, хто як достали, це ж теж така ситуація.
А чому так склалося, що одні в три? Угу.
Ну, дивіться, от у нас фактично паливо, якщо подорожчало, ну, майже в два рази. А якщо беремо цитрусу в три рази, ну, ну, ну сказати, ладно, не, не їжте лимони, бо <laughs> не економно, від цього ж легше не стане. Хоча єдине, що в нас не подоро... ну, не дуже подоро... подорожчало, але не, скажімо, ну не в рази. Фактично воно подорожчало всього-навсього, ну, якщо так порахувати, ну, десь десять-п'ятнадцять відсотків це молокопродукти. Не масло. От масло дуже подорожчало, а от, от всякі там, ну, скажімо, молоко, кефіри, е, якось не дуже. От, от все-таки якось заспокоїло. Тверді сири дуже подорожчали, а от такі звичайні. Крупи, ні, крупи все-таки подорожчали. Хоча вначалі думали, от не буде, ні, ні. Так що?
Риба подорожчала достатньо.
Ні, ну риба у нас імпортна. Риба взагалі, якщо хтось, ну, хтось любить рибу або <laughs> дивиться ціни, ну, консерви ще більш-менш. Ну, тому що вона все-таки там десь залишки і так далі. А от е, свіжа, або, скажімо, не свіжа, от Ну, заморожена, але нового, якби, ви самі бачите, що на сьогоднішній момент, ну, в два рази це саме дешеве подорожчало. А є дійсно така риба, яку на сьогоднішній момент, ну, і не докупиш.
Пане Олександре, повертаючись все ж таки до звіту пані Яресько, вона заявляє про те, що падіння економіки цього року становитиме дев'ять відсотків. На вашу думку, це буде так, а чи ні?
А, а може, й, а, а може й десять. <laughs> Ні, розумієте, яка ситуація? Ну, може бути десять, яка вам різниця? Ну, дванадцять, яка різниця? Ні, те...
Це, в принципі, не впливає на ситуацію, чи як?
Ні, вже не впливає. Розумієте, впливає, ну, розумієте, от щоб ви були зрозуміли, яка ситуація. От, наприклад, економіка зростає. Там зростає два, три, п'ять, шість відсотків. Після цього падіння там два відсотки. О, це для вас, оце українці відчувають. А якщо він упав у дві тисячі чотирнадцятому, ну там В В П на шість відсотків, зараз упаде на дев'ять, та хоч на двадцять, яка вже різниця? Тобто, коли вже він падає, вже ви не відчуваєте. Воно вже, знаєте, котиться і так далі. Так що тут, ну, скажімо так, е, от вона сказала дев'ять відсотків, хоча на початку говорила шість. Е, я впевнений, впевнений, що вона восени скаже, ні, буде одинадцять. А реально буде близько п'ятнадцяти. Ну, що з того?
Така ситуація так складеться.
Ну, я, скоріш за все, а воно, я говорю, воно вже не впливає. Коли воно вже е, падає, то від того <laughs> суттєво немає.
Наскільки ще ціни можуть зрости в Україні?
Офіційно, я думаю, вони все-таки втримують сорок п'ять п'ятдесят, а реально буде сто мінімум.
На сто відсотків.
Ну, це мінімум сто реально. Тому що, розумієте, яка, щас, дивіться, вони зараз поміняють базу перерахування, щоб ви зрозуміли. І буде такий курйоз за е, липень місяць, якось дивно ціни не зростали. Хоча всі говорять, як же, ми бачимо, а в них вони навпаки знизились. Будуть говорити, як же у вас знизились ціни? Вони просто, вони мають право з першого липня поміняти базу перерахування, зроблять це однозначно.
Угу. Власне, говорять, що зараз Україна у такому переддефолтному стані, одні говорять навпаки, що це де-факто, так, що ще дефолт.
Та вже дефолт, вже дефолт.
Як ви вважаєте?
Ні, так вже дефолт. Фактично ми з дві тисячі чотирнадцятого року в дефолт.
Чому офіційно про це не говорять? Через зовнішні борги?
А яка? Ні, а яка різниця? Можете говорити, можете не говорити. Ну, розумієте, дефолт – це якби красиве слово. Ну, от ми говоримо, зросли ціни. Оце вже, оце, оце, ну от, що таке ознака дефолту? Зростає ціна, зростає безробіття, реальне безробіття, і падає реальна заробітна плата. Є? Є. Ну так дефолт, що ви ще хочете?
Е, власне, і пані Яресько заявила про те, що очікує зростання економіки в Україні у дві тисячі шістнадцятому році. Це реально взагалі, чи на вашу думку?
Ну, як вам сказати, якщо пам'ятаєте, дві тисячі...
І взагалі за такого адміністрування це можливо в Україні?
Ну, дивіться, у дві тисячі чотирнадцятому говорили, що зростання буде у дві тисячі п'ятнадцятому. У дві тисячі тринадцятому, коли був Майдан, говорили, що зростання буде у дві тисячі чотирнадцятому. У дві тисячі шістнадцятому говорили, що зростання буде у дві тисячі сімнадцятому. Ні, це, це, ну, це от, розумієте, ситуація така, замість того, щоб сказати правду, говорять, ну, от зараз буде падати, ну, ми всі ж розуміють. А от в наступному році, ну, це те ж саме, що ми зараз би пофантазували. Ну, якщо так серйозно сказати, ну, є, є дійсно така якби макроекономіка, розрахунки. Ще раз кажу, що розрахунки ніколи не можна зробити чітко, зразу повторю.
Але якщо взяти, так сказати, світовий досвід, аналог, подивитися, ну, дійсно реальні показники, ми десь будемо падати шістнадцятий рік, можливо, в сімнадцятому році буде падіння. Ну, от у нас в шістнадцятому році може бути падіння, за, в цьому році може бути дійсно падіння В В П там дванадцять-тринадцять відсотків, а в наступному шість процентів. Оце може бути. В сімнадцятому, як найбільш оптимальний варіант, це падіння може бути два відсотки або нуль. Ну, це самий ідеальний варіант, зразу говорю. Або в вісімнадцятому нуль, і тоді в дев'ятнадцятому буде зростання. Отак, от, от така.
Ну, пані Яресько говорить про те, що якщо при правильному реформуванні системи, так, дотримання стратегії двадцять двадцять,
Ну, це, да, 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 це да. Да, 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 да. Ну, двадцять двадцять вона знає, що вона не буде вже міністром, так що можна все ж хоче до три роки.
це просто так, балачки, на вашу думку.
Ні, ну, я скажу так, то це те ж саме, що ми б зараз би згадали продовольственну програму, яку прийняли в тисяча дев'ятсот вісімдесятому году. Ну, згідно продовольственної програми, яку приймали тоді, да, у нас в дев'яностому році повинно взагалі була зникнути дефіцит продуктів харчування в Радянському Союзі. Ну що? Зник? Не зник, все було. Те ж саме це така програма двадцять два. Ні, якщо не пам'ятаю, ще при Кучмі було багато програм, при Ющенко, при Януковичі, теж цих, цих програм, я думаю, якщо ми почнемо перераховувати, то без кінця і краю, ніхто їх не пам'ятає вже.
А що влітку відбуватиметься з валютою? От які прогнози взагалі?
Ну, поки що стабільність, розумієте? Ну, дивіться, ну, ви бачили, от, почали оплачувати по дельті, курс піднявся, але якось так, ну, ну, скажу, не радикально. Ну, там ще двадцять два, двадцять два п'ятдесят, двадцять три, тобто, ну, нормально. Це ж не, не п'ятдесят, слава Богу. Тому на сьогоднішній момент е, буде залежати більше від того, як будуть зараз виплачувати по дельті. Ну, от ви ж бачили, кусочок виплатили, зупинили. Ну, от. Тепер е, будуть виплачувати зразу і інші черги, чи зроблять паузу. Як по надрам будуть виплачувати? Тому що у нас там, ну, вийшло так, от як будуть виплачувати, зараз основний фактор, який впливає на валюту, як будуть виплачувати компенсацію з фонду гарантування вкладів?
Ну, тому що є такі думки, що валюта можливо бути і сорок гривень скакне.
Можливо, ні, ну дивіться, якщо, от, от дивіться, якщо одним махом зараз зараз виплатить, буде сорок. Ну, якщо Нацбанк буде по кусочкам, не буде, розумієте, це ж те. Ну, і дивіться, ще який фактор. На сьогоднішній момент дійсно Нацбанк фактично імпортерів, ну, не пускає на ринок, там дуже обмежено. Знов таки, як він буде відпускати? Потрішечку, зразу всіх відпустить. Тому от дійсно, ну, скажімо так, ризик, ризик, що сорок існує, навіть ризик існує, що буде п'ятдесят. Ну, ще говорю, це не та, значить, що сто відсотків. Просто якщо на сьогоднішній момент, дивіться, якщо б зараз би імпортерам сказали, все, купуйте валюту, скільки ви хочете, отже на другий день було п'ятдесят. Нацбанк умисний, фактично е, задовольняє десь двадцять-двадцять п'ять відсотків від, е, скажімо, імпортерів. Але от дивіться, що відбувається. У нас курс якби двадцять один, а ціни зростають. Чому? Тому що зараз важче завести імпортні продукти, навіть не продукти, от тут же ж паливо. І в ціні раз включається.
І будуть зростати далі.
А воно ж завжди, якщо менше товару, ціна ж вища.
А є якась е, фініш цих зростань, на вашу думку?
Ну, фініш важко сказати. Ні, ну знов таки я говорю, що якщо економіка, от ми говоримо, от, знаєш, про згадаємо, що якщо економіка запрацює, фініш буде, це факт.
Власне, ключовими підходами, яких будуть дотримуватися в бюджетній політиці в дві тисячі шістнадцятому році, я хочу вам зацитувати, про що сказала пані Яресько, це збільшення дохідної частини бюджету через розширення бази оподаткування, боротьбу з оптимізацією і невиплатою податків, контрабандою на кордоні, а також введення нової культури оплати податків серед громадян і бізнесу. Що, власне?
Ні, ну це загальні лозунги, по-моєму, говорив і Азаров, якщо мені зміняє пам'ять, коли він був ще керівником, абсолютно все повторює.
Тобто вони повторюють?
От, е, був ще такий Ільїн. Мало хто пам'ятає, це перший керівник нашої податкової адміністрації. Він теж саме говорив. І про боротьбу з контрабандою, про культуру, про те, що буде справедливе відношення до бізнесу. Розумієте, чим більше закручують гайки, тим більше бізнес уходить в тінь. Ну, знов-таки важко. От е, Міністерство економіки порахувало, що в тіні працює сорок два відсотки. Ну, знов-таки, хтось скаже більше, хтось менше, важко порахувати. Але я вважаю, що дійсно десь половина економіки працює в тіні. Якщо зараз ні, рятує, і дійсно зараз, якщо от буде ще створювати проблеми для бізнесу, бізнес буде більше йти в тінь і навіть цих податків не отримає.
Тобто тіньова економіка зараз рятує економіку України? Тобто зараз практично бізнес в тіні, за вашими словами.
Ну, більше половина, да. Ну, дивіться, або хто закрився, тому що деякі просто закрилися. Ну, пам'ятаєте, тінь – це теж не спасіння, що ви так зрозуміли. Пам'ятаєте, в чому проблема тіні? Там, ну, це, скажімо така, там закон трошки <laughs> відсутній. І дійсно ситуація не платежі, обман. Ну, це, на жаль, це от тіньова економіка.
Ну, взагалі-то наші чиновники взяли такий курс на боротьбу з тіньовими зарплатами.
Ну, да, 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 хай вони поборються.
І це так знову лозунги, чи будуть справді якісь конкретні дії, на вашу думку?
Ну, це теж, ні, це, це те ж саме, що лозунг пчоли проти меду. Ну, це нереально. Ні, ну, свій час, якщо не пам'ятаєте, ой, вже стільки раз боролися з цими тіньовими зарплатами, важко, що тільки не було. І навіть проводили такі декади, місячники, що от підприємства, які будуть платити чесно, ми їх там будемо нагороджувати. Все було. Не спрацювало. Ні, розумієте, є причини, наслідки. От е, у нас дійсно зменшили заробітні плати, ну, в тіні, е, коли економіка працювала стабільно. Ну, якщо от взяти, ну, наприклад, періоди, у нас почали зростати заробітна плата така легальна, це дев'яносто шостий дев'яносто сьомий, криза дев'яносто упала, потім дві тисячі перший, ну, скажімо, до дві тисячі восьмого, знов таки, потім з дві тисячі десятого, ну, до дві тисячі тринадцятого, а зараз, ну, зараз тільки... Ну, зараз дійсно яка ситуація. Деякі говорять, ну, там все десь вам в конверті дадуть, а де конверт знаходиться?
А з яких умов взагалі можливий розвиток середнього, малого бізнесу в Україні?
Коли великий бізнес буде працювати? Ні, великий бізнес...
Коли великий бізнес буде працювати?
Ні, дивіться, ситуація дуже проста. Як тільки війна олігархів припиниться, ну, і почнуть працювати підприємства, зразу появляться замовлення для середнього малого бізнесу. Ну, що, ну, що таке середній малий бізнес? Ну, наприклад, середній бізнес, він робить піддони для, ну, скажімо так, будівельних матеріалів. Але для того, щоб ці піддони купували, треба, щоб працювали великі компанії, які роблять цемент, які належать олігархам. А якщо вони зараз стоять, то навіщо піддони? Знаєте, це така <laughs> простий зразок.
Ну, взагалі можна сказати, що українська економіка конкурентно спроможна, чи ні? І чи взагалі є конкуренція?
Ні, вона вся конкурентно спроможна, але розумієте, що в світі ніхто конкурентів не любить.
Взагалі в світі, ну як би сказати, ну всі е, посміхаються, але всі один одного, ну як би сказати, стараються обіграти. Ну, така світова економіка. Ні, ну ми, що, десь ми теж обіграли. Ну, наприклад, ми там десь от е, за дві тисячі...
Ну, нашу економіку визнали найслабшою в світі.
Ну, знов таки, хто визнав і скільки заплатили, хто аналізував. <laughs> Ні, дивіться, дивіться.
Тобто все куплено, всі рейтинги.
Ну, рейтинги це дуже така, це для, це те ж саме, як ви знаєте, деякі люблять нагороджувати це медалями, там, конкурсом, ну, конкурс красоти, класичний варіант, який ви всі розуміють, що це таке. Так що тут все дуже просто. Ні, дивіться, ситуація, у нас дійсно є деякі успіхи. Наприклад, ну, от Україна, мало хто знає, займає друге місце в світі, друге в світі по експорту кукурудзи. Перше Сполучені Штати Америки. Ми подвинули на сьогоднішній момент Європу, Бразилію, ну, подвинули, прямо розумієте слово. Ми займаємо перше місце в світі по експорту олії. Перше. Причому такі лідери. Ну, ми займаємо дуже далеке місце, аж тільки чотирнадцяте по експорту м'яса птиці. А на першому євроспільнота. От така ситуація. Так що десь можемо, а десь ну ніяк.
Власне, зараз ідуть розмови про реструктуризацію нашого зовнішнього боргу. Що ви можете з приводу цього сказати? Адже так і не хочуть нам зовнішні кредитори його реструктуризувати.
Ні, якраз зовнішні хочуть, наше Міністерство фінансів хоче. Ну, я сказав би так, при бажанні можна було б давно його реструктуризувати, але тоді б не було піару. Зараз я так бачу більше піару, чим цього боргу. Ну, при бажанні дійсно можна було сісти за стол переговорів. Тим паче, що пропонують зарубіжні експерти, ну, точніше, кредитори. Це нормальні умови. Можна було спокійно підписати, тихенько, спокійно підписати, але піара нема. А так є красивий піар, можна поговорити.
Ну, поки чиновники піаряться людям, українцям пересічним доводиться виживати зараз.
Ну, на жаль, да.
Я дякую, що ви стали сьогодні гостем нашої програми. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Залишайтеся на телеканалі «ГАММА».